Здорово, друзі, вже 14-й інвестиційний випуск. Тут ми вже будемо розповідати на настоящі теми. Так що давайте почнемо. Помните, як біткоін 1, ні, навіть 2 лютого був вже по 100 тисяч? Нормально. Ну, тобто він навіть підняв, ну, чуть-чуть упав, далі я докупав Трампа по 19,94. Та-та-та, біткоін по 102 штуки був, далі. Тут ставки фінансування біткоїну стають негативними, дуже рідкісний сигнал, за яким в історії слідкують великі скачки цін. Добре, друзі, я думаю, це нам не цікаво буде, тому що, ну, що я буду, а я вам зараз це все розповідати. Якщо ви можете просто взяти, перейти в цей Telegram-канал і там знайти це все. Вот так, друзі, я просто хочу вам розказати, що зараз вся основна інформація в Telegram, а от сама краща інформація, давайте я вам зараз її прям покажу. Я вам просто хочу показати зараз один із самих топових індикаторів, які предсказують ціну біткоїна. От тут у нас є графік біткоїна, це тобто один із цих інструментів. А всі 7 інструментів зможете побачити у моєму Telegram-каналі. Так що, друзі, от. Тут ціна біткоїна. Відлік починається з 2012 року. І от, як ми можемо побачити, тут оранжева лінія — це з прайсом 111 DMA. Ну, тобто він на таймфреймі вроді би 111, я не пам'ятаю, якщо чесно. І от прайс 350 DMA і помножений на 2, це вже 352, 350-денний таймфрейм. Тобто, коли ці оба таймфрейма пересікаються, тоді ціна біткоїна досягає максимальних своїх значень. Тобто, перше пересічення було в грудні 2013 року. І тоді от ціна біткоїна також була піковою. Далі також було в 2017 році, коли ці два таймфрейми також пересіклися вже після того, як пройшов пік біткоїна. І також ще було пересічення в 2021 році, коли також вони пересіклися на пікові біткоїна. І зараз, як ми можемо побачити, Наша ціна біткоїна це 84 тисячі, зараз 85 приблизно. І як бачимо за останню історію, ще ніколи не пересікалися ці дві таймфрейма. Ну, вони вже дуже близько підходять, тобто скоро можливий ще один пік біткоїна. І я очікую, що це буде приблизно 110 тисяч і все. Но надіємося, що так і буде. А може взагалі не буде. Ну, полагатися на ці індикатори немає сенсу, тому що воно не може показати прямо 100 чи 100% ніколи вам не буде ніякого результату. То треба вже полагатися на свій інвестиційний досвід. Якщо у вас цього досвіду немає, то полагайтеся на інвестиційний досвід тих людей, які для вас є, так сказати, кумірами, які є для вас, як це сказати, великими людьми. От, якщо вам цікавий мій контент, якщо вас цікавлять мої діяння, то можете, звісно ж, скидувати на ось цю картку мені бонуси, донати, називайте як хочете. Все, друзі, на цьому я вам бажаю удачі, класних днів і заробітків.